Ми повинні убезпечити себе там матеріально, наскільки ми можемо це зробити. Ніколи людина, яка займається кабалою, вона не покладається на милість небес. Мене захистить Творець чи Бог, та все буде гаразд. Це абсолютно неправильно. Тобто людина повинна абсолютно все, наскільки вона може це зробити, передбачити. Ті рекомендації, які є стосовно укриття. І в Ізраїлі, до речі, ви знаєте, що всі житла обладнані цим, і в Україні зараз ми теж рухаємося в цьому напрямку. Тобто максимально убезпечити себе, і якщо є така ситуація з обстрілами, тобто укриття – це перше, що треба зробити, знайти якомога краще укриття для себе і обов'язково туди послідувати в такій ситуації. І взагалі передбачити все, наскільки ти можеш це передбачити. Це стосується, до речі, не тільки безпосередньо обстрілів, це стосується не тільки питання укриття, це стосується абсолютно всього, що може трапитись в нашому матеріальному житті.